Всім привіт! Сьогодні я покажу, як, як поставити е, камеру, камеру в Chicken Gun приватний сервер. Сервер. Заходимо на любу карту, що в мене це Dust. І, і ви подумали, що от оце це камера. Ні, це і близько не камера. Це і близько не камера. Дивіться, от оце є такий бокс у нас. І у нас є такий же другий бокс. А другий бокс це є вже камера. І ще прикол в тому, на цієї камери, що її, що її можна ставити лише одну. Дивіться. Якщо камера отут видно отак, а я поставлю другу, то буде то ця камера, то от оця камера працювати не буде. Бачите? То от оця камера взагалі працювати не буде. І вони ламають холодильник. І вони ламають по отдельності.